Я отримала питання і зараз дам відповідь на нього стосовно детоксикації. Отже, питання було, як себе завжди підтримувати у формі і проводити детоксикацію на щоденній основі? Спочатку давайте розберемося, що це таке детоксикація і для чого вона вам потрібна. По-перше, детоксикація у нас проходить самостійно через наші внутрішні органи, через дихання, через піт, через шкіру, звісно, і печінка також у нас знешкоджує дуже багато токсинів, навіть ті, які ми утворюємо з їжі. Тому детоксикація у нас відбувається постійно в нашому тілі. Однак є певні фактори, які впливають на нас зовнішньо. І оце якраз і дає більше навантаження на наше тіло, на нашу власну детоксикацію. Отже, що це? Перше, це зовнішнє повітря. Якщо ви мешканець міста, навіть невеличкого міста, все одно їздять автівки, їздять автобуси, буває якесь є виробництво, яке спалює продукти, наприклад, продукти горіння, і вони попадають в повітря, ви цим дихаєте. Особливо це стосується великих міст, тому що, наприклад, ми проходимо поруч з дорогою, і там проїжджає машина, ми однозначно заглатуємо важкі метали і е, окисні сполуки сірки. Це є канцерогени, звісно, вони будуть впливати на наше тіло, на наш стан здоров'я і імунітету. Далі, повітря в приміщенні. Ми споживаємо багато в своєму побуті продуктів і предметів, які містять пластик. Мікропластик є дуже таким небезпечним. Ми його ніяк не можемо відчути у роті там, чи якийсь присмак, але він є токсином. І більш того, буває, з тіла не виводиться і там залишається. Це вже доведено, коли відбувається розтин людини, можна це побачити, мікропластик, на жаль, є. Аналогічно, коли ми використовуємо якісь в побуті речовини, наприклад, для змивання унітазу, або елементарна зубна паста, якщо вона без природних компонентів, то там більше синтетики, то ці продукти будуть впливати на вас безпосередньо. Далі, питна вода. Якщо вода береться з крану, не фільтрується або фільтрується слабо, через там якийсь там шунгіт чи ще щось, все одно ви на цій воді готуєте, а також миєте посуд. І на посуді залишається висохша частина тієї рідини, яка може містити бактерії. Тому, якщо вода дуже поганої якості, все одно ви не помічаєте, як поступово починаєте себе інтоксицирувати тими бактеріями і речовинами, які можуть бути в воді. Ну, наприклад, марганець або свинець. Далі, сама по собі їжа. Не секрет, що оброблюється пестицидами, гербіцидами, звісно, також продукти сільськогосподарського виробництва, коренеплоди, наприклад, улавлюють важкі елементи з повітря, ті ж самі продукти горіння, і таким чином ці продукти також несуть вам навантаження на ваші органи виділення і імунітет.
Далі, це косметичні засоби. Навіть якщо прибрати повністю мейкап з життя жінки, все одно шампуні є, мило є, зубна паста, як я вже казала, яка може містити хімічні сполуки, також воно все впливає. Це все дає велике навантаження на тіло людини. І з часом її видільні органи починають не справлятися. І потрібна додаткова детоксикація нашому тілу, допомога. Не замість там посиділи на голоді і щось трапилося фантастичне з тілом, а допомога. Як це відбувається? Тобто через що ми можемо вплинути на е, наше тіло? Перше, це печінка, це головний фільтр. Уявіть собі пилосос, якщо ви їм е, прибираєте квартиру, потім вскриваєте, що там в тому мішку або в контейнері. Все, від великих частинок якихось грубих, мами маленьких діток розуміють, що це може бути навіть детальки конструктора, до якогось дуже дивного пилу. І ти думаєш, як так, я ж миюся кожен день, в мене чистий одяг, але пилу дуже багато. Так і в тілі. Ми споживаємо продукти, начебто вони дуже здорові. Ну, те ж саме, наприклад, яйця, але там є білок. Білок до кінця може не розщеплюватися, будуть утворювання, ну, певних сполук гниття в кишечнику. Або ми споживаємо білкові продукти, які, буває, до кінця не дотравлюємо, або навпаки дуже ефективне травлення, але в будь-якому випадку все одно це азотісті з'єднання, які також дають нам навантаження. Ті ж аміачні сполуки, сечовина, сечова кислота – це все те, що у нас від білкових продуктів, від метаболізму залишається в нашому тілі, і печінка починає це знешкоджувати. Тому здорові печінки, стан жовчного буде напряму впливати на ефективність детоксикації. Якщо ці органи мають певний вплив, перше, це фізіологічний, наприклад, загин жовчного, деформація, погана літогенність жовчі, тобто вона не тече так, так, як має бути, на густа. Там можуть бути вже каміння, або кристали, або навіть хлоп'я. І це порушує саму, скажімо так, процес самої детоксикації в печінці. Або людина дійсно споживає багато алкоголю, курить, працює на якомусь шкідливому виробництві або працює з певними продуктами, які містять хімічні сполуки. Ну, наприклад, це декоратор, який використовує акрилові фарби або взагалі фарби. І це також буде впливати на стан печінки, погіршувати її детоксикацію, тому печінці треба допомагати. Далі, нирки. Нирки також виконують роль фільтра. Ті ж самі утворення від білкових продуктів, це сечова кислота, сама сечовина, вона також фільтрується нашими нирками. Крім того, дуже багато взагалі з'єднань.
Має очистити, відфільтрувати, прибрати, і ми залишок, такі, що нам не потрібні, звісно, виводимо у вигляді сечі. Все, що нирки, на жаль, затримують, наприклад, це з'єднання мікро, мікроелементів, наприклад, того ж самого кальцію, можуть призвести до утворення каміння або піску. Тому стан нирок також буде говорити нам, чи проходить нормальна детоксикація, чи ні. Якщо у людини вже є каміння або є пісочок, то детоксикація, на жаль, буде проходити гірше, і ниркам треба допомагати. Далі, травний тракт. Це взагалі неймовірний конвеєр, на якому відбуваються потужні процеси глобальних масштабів, тому що ми споживаємо, уявіть собі, наприклад, це котлета, і нам з цієї котлети для тіла треба прибрати тваринні жири, якщо їх більше, засвоїти певну кількість тваринних жирів, засвоїти певну кількість білку, якщо там є ті ж самі спеції, також це впливає. Тобто розкласти багатокомпонентні продукти на дуже-дуже дрібні частинки і спробувати все це засвоїти, а зайве нейтралізувати і вивести. Тому від стану кишківника дуже багато залежить. Перше, це, звісно, енергія і активність, тому що в кишечнику у нас, по-перше, продукується група вітамінів В за рахунок нашої мікробіоти, по-друге, це всасується. В кишечнику у нас відбувається додаткова деферментація, кишкові бактерії з'їдають клітковину і також отримують групу вітамінів В, і ми їх всвоюємо, це наша енергія. Всі інші вітаміни також саме, жиророзчинні, вітамін С також у нас всмоктується в кишечнику. Його здоров'я говорить про те, наскільки ефективно ви засвоїте ці вітаміни, наскільки ефективно вони у вас працюють в тілі. Від кишечника дуже багато залежить краса. Є такий вираз, що стан шкіри – це назовні вивернутий кишечник. Тобто все, що там не гаразд, буде також на шкірі проявлятися. Пігментація – це є проблема з вуглеводами. Утворення родимок також це є проблема печінки, а також проблема з підшлунковою. Якщо є якісь сухості, нестача жиророзчинних вітамінів, включно вітамін А. Якщо є випадіння волосся або облисіння, наприклад, елементарно не ростуть вії або брові, може не вистачати кальцію, може не вистачати колагенового волокна для того, щоб все це будувати. Тому в кишечнику у нас відбувається потужна обробка всіх продуктів, які ми споживаємо, з одною метою – спожити максимально все для себе корисне. Тому кишечник постійно працює, він ні на хвилину не зупиняється, постійно щось там бурлить, смоктується, перегортається. І іноді, наче ти поїв, пройшло чотири години, а там якісь процеси такі бурління. Тому що кишечник працює постійно і е, намагається з всього, що ви з'їли, отримати корисне.
Далі. Лімфатична система – це наша каналізація. Все дуже просто. Все, що ми поїли і хочемо прибрати, уявляємо на кухні наш умивальник, ми, мається на увазі мийка, ми там миємо посуд. Скажіть, будь ласка, чи там є все чисто? Ні. Незважаючи на те, що ми миємо водою, начебто засобом для миття посуду, все одно, якщо забило, забилася труба і ми намагаємося почистити то коліно, то там дуже погано пахне і дуже погано там виглядає, нема ніяких красивих фарб, все таки якесь коричневе, чорне і дуже неприємне. Таке ж саме у нас в тілі теж. Якщо ми щось хочемо помити, позбавитися, воно має таку ж саму структуру. Саме тому калові маси такі неприємні, вони не мають такого красивого кольору, вони також неприємно пахнуть, тому що продукти розпаду тіло е, улавлює за допомогою клітковини, формує калову масу, і ми це видаємо. Так і в лімфатичній системі. Все, що більш напіврідке, е, стикається в лімфатичну систему, також відфільтровується, і ми це е, видаємо через шкіру, через дихання, через сечу, через слюні, через будь-які продукти виділення, наприклад, сірка в ухі. Тому а, лімфатична система, а, вона дуже важлива для нас, це така клінінгова фірма, яка прибирає наше тіло. І ми маємо також дбати про цю систему. Дихальна система. Як я вже сказала, через дихання ми позбавляємося продуктів розпаду, позбавляємося жирних, ну, продуктів, які містять жири, і таким чином активно дренажуємо наше тіло. Дихання допомагає, допомагає тілу позбавлятися все, що швидко надійшло, наприклад, запахи або дим. Максимально відфільтрували, видихнули, і таким чином тіло не має навантаження. Шкіра. Через шкіру у нас виділяються також продукти розпаду, сольові з'єднання. Якщо ми потіємо, піт буде солоний, аналогічно позбавляється продуктів розпаду, якихось навіть буває хімічних сполук. Тобто тіло намагається позбавитися через різні канали детоксаційної системи всієї. Але головні – це печінка і це нирки. Саме на них направлена основна робота. І вони виконують максимум всього, що можна зробити для тіла, для його очистки. Для того, щоб вони працювали ефективно, застосовується декілька певних правил. Перше – це їжа. Коли ми намагаємося почистити своє тіло і е, тримати його постійно в чистоті, тобто питання було перше, що робити для того, щоб підтримувати постійно в чистоті?
Це відбувається дуже просто за рахунок харчування. Тобто саме, сама позиція до того, що ви будете споживати, як ви будете споживати, з чого будуть складатися ці страви, будуть далі впливати на те, чи підтримуєте ви рівень чистоти в тілі або ні. Головним продуктом цієї чистоти, звісно, виступає клітковина. Саме тому зараз встановлені норми клітковини. Вони досягають таких, такого проміжку від двадцяти восьми грам до тридцяти п'яти грам. Тобто, чим більше важить людина, тим більше клітковини вона має спожити. Для того, щоб клітковина уловила все в себе продукти розпаду, якісь важкі елементи, ті ж самі важкі метали. Важкі елементи маються на увазі якісь частинки білку, наприклад, які не перетравився. Все це калова маса формується з допомогою волокна, і ми позбавляємося цього, і має це бути кожен день, не через день, не через три дня. Стілець має бути кожен день, бажано до ранку. Далі. Все, що потрапляє до нас в якості їжі, ми починаємо переробляти, і саме головний, скажімо так, дирижер всього цього процесу, звісно, це кишечник. Тому що в кишечнику вже почався процес перетравлення, засвоєння, їжа максимально нашими ферментами дотравилася, завдяки жовчі теж дотравилася, і от така, скажімо, такий суп, такий бульйон потрапив у нас до, до тонкого кишечника, і далі вже відбувається на більш складне розкладання на амінокислоти, на які жирні кислоти, і все це починає прямувати до клітин, до тих, хто голодує, їх треба швидко нагодувати. А, от все цей процес керується нашим мікробіомом, який у кожної людини свій власний. Ми його маємо підтримувати. Він підтримується за рахунок пребіотичної культури, тобто це клітковина, і пробіотиків. Пробіотики ми споживаємо з їжі, ми можемо самостійно це зробити, це, звісно, ферментовані продукти, або можемо вжити нутрицевтики. Цього не треба боятися, тому що будь-які нутрицевтики направлені на підтримку, не на заміну, а на підтримку вашого власного біому. Вони там нічого вам не замінять, тобто у вас, наприклад, були бактерії, наприклад, з назви А, вони прийшли і замінили і стали бактеріями Б. Такого не буває. Ваш власний біом підтримується згідно вашого генотипу, тобто кожного своє, своє власне. Однак будь-які пробіотики направлені на те, щоб підтримати, коли в тілі відбувалося, наприклад, там отруєння або е, якась хвороба, і ваш власний мікробіом корисних бактерій починав гинути. Саме для цього іде такий, скажімо так, підтримуючий десант у вигляді додаткових пробіотиків, які ми можемо споживати у вигляді нутрицевтика. Далі.
Зволоження. Без достатньої кількості води налагодити процеси детоксикації неможливо. Ми з диханням вночі видихаємо, буває, до нуль цілих сім десятих літра. Настільки багато води вночі у нас парою виділяється. А людина мені іноді каже, знаєте, я п'ю нуль цілих п'ять десятих літра. У мене виникає питання, як же ж тоді вона видає нуль цілих сім десятих? Ну, звісно, вона бере рідину з продуктів, які вона спожила, там овочі і фрукти, але для нормальної детоксикації цього недостатньо. Це буде підтримувати базові процеси, щоб людина максимально довго жила, але ефективність детоксикації буде падати. Для того, щоб детоксикація була ефективна і ми мали підтримувати чистоту в тілі щодня, води ми маємо споживати нормально, достатньо для нашого тіла. Чому достатньо для нашого тіла? Як це взагалі вираховується? Розраховується на один кілограм вашої ідеальної ваги, тобто для вашого власного тіла. Саме тому норма, така теза, що півтора літра для кожної людини, воно не працює, тому що хтось важить п'ятдесят кілограм, а хтось важить сто кілограм. Ну як для них може бути універсальна один цілих п'ять десятих літра? Ну, це неможливо. Тому розраховується під власну вагу, береться за основу ідеальна вага. Наприклад, людина, її ідеальна вага – це шістдесят кілограм, але вона важить вісімдесят. Все одно ми беремо шістдесят, множимо на тридцять мілілітрів води, отримуємо базовий обсяг, тобто це один літр і вісім мілілітрів, тобто один і вісім літра. І це наша є стартова а, така позиція, з якої ми починаємо далі пити водичку, їсти овочі, які мають багато рідини. У нас є чай, у нас може бути супчик, у нас може бути кисломолочні продукти. Все це надає нам ту рідину, яка нам потрібна. Але води ми споживаємо не менше базового рівня. Далі, це руханка. Чому руханка важлива? Перше, ви покращите своє дихання, а через дихання ми позбавляємося токсинів. Друге, за рахунок руханки у нас працює лімфатична система. Так влаштоване тіло, що лімфа у нас рухається знизу вверх. На жаль, гравітація давить нас зверху вниз. Тому для того, щоб підняти такий обсяг рідини вверх, нам треба її скорочувати. Це відбувається за рахунок м'язових мас, які оточують лімфатичні канальці, лімфатичні, лімфатичне саме русло. Тому важливо не просто я там порухав руками, тому що я помив посуду, а дійсно ефективний рух. Рухаємося по сходам, нахиляємося. У нас є рухи, де у нас гарно розкривається грудна клітина, тобто це ходьба, яка ми так в певному доволі бистрому темпі рухаємо, або ми рухаємо руками, наче ми скандинавська ходьба. От є такий принцип, дуже класно, до речі, фітнес лайтовий такий, він допомагає якраз лімфатичній системі. І от такі рухи дають нам можливість качати нашу лімфатичну систему знизу вверх і таким чином дренажувати тіло.
І п'ятий пункт – це, звісно, підтримка саплементами. Це нутрицевтики, саплементи. В чому різниця? Справа в тому, що саплементація – це взагалі так би, такі загальна, загальна назва, коли ми даємо собі і трави, і мінерали, і ем, якісь корисні соки, і пробіотики от у вигляді біфідобактерій або лактобактерій. Тобто все, що додатково може надходити до нас в концентрованому вигляді. Нутрицевтик – це те, що нас харчує. Тобто це більше направлено на те, наприклад, це омега три, це лецитин, тобто це корисні жири, які є як їжа. Тому і те, і те правильно в контексті того, що ми себе допомагаємо, і те, і те значення теж буде правильно, якщо ви будете його вживати для опису, що ви робите для свого тіла. Тому підтримка саплементами, вона дуже важлива, і тут є, скажімо так, п'ять базових варіантів, що маємо обов'язково надходити до тіла. Перше – це пробіотики. Знову, тому що кишечник найголовніший в детоксикаційній програмі щодня. Якщо ми хочемо підтримати наш імунітет і наше здоров'я ефективно, а імунітет знаходиться в нашому кишечнику, пробіотики мають до нас надходити. І це не сто тисяч, це дуже мало, бо вони дуже гинуть швидко. Це має бути мільярдна або декілька мільярдна культура. Це перше. Друге, це трави, які допомагають нашому травленню, тобто які підтримують ефективне перетравлення і, скажімо так, виділення більше соків в шлунку. Це перець, петрушка, часник, це кріп. Ці спеції, вони можуть бути капсульовані у вигляді нутрицевтика, або ви можете споживати додатково до їжі. Сюди ж також класно вкладається в цю концепцію куркума, імбир, це також сюди. Ці нутрицевтики, вони допомагають перетравлювати краще їжу і її засвоювати. Третій пункт – це, звісно, корисні жири. До речі, напишіть в коментарях, чи цікава вам буде тема про теорію п'яти жирів. Може, ви вже її знаєте, якщо ні, то я запишу обов'язково відео про п'ять жирів. Однак, жирні кислоти мають надходити в період детоксикації, і тому вони будуть стати в нашому пункті. Але які саме, все ж таки напишіть в коментарях, чи цікава вам така тема. Чотири пункт – це те, що допомагає покращувати нам лімфатичну систему, тобто все, що впливає на нашу рідину. Це може бути і хлорофіл, і сок ноні, це може бути і водичка з лимоном, це може бути водичка з чорницею. Все це дуже гарно допомагає. Тобто ми вкладаємося в концепцію зволоження і в той же самий час ми допомагаємо собі корисними соками для нашої лімфатичної системи.
І третій пункт – це, звісно, клітковина. Перший варіант, ми все ж таки можемо порахувати, чи добираємо ми норму клітковини і вийти на двадцять вісім грам. Якщо ні, значить ми докуповуємо нутрицевтик, який містить різні волокна, і грубі, мається на увазі нерозчинні і розчинні, і збагачуємо свій раціон цією клітковиною. Якщо це просто висівки вівця, вони, вівся, вони не працюють, тому що це нерозчинне волокно, це грубе волокно, і на деякі, скажімо так, слизову кишечника може впливати навіть пагубно, тому що подразнює і може визвати дискомфорт, той от метеоризм, який нас хвилює. Тому треба робити аналіз, який ви, якої клітковини ви споживаєте, і брати там, де більше розчинної. А вона м'яка, вона набухає, вона вас насичує, але і в водночас вона є їжею для наших бактерій, і вони себе гарно почувають, таким чином підтримуючи чистоту кишечнику. Оці основні п'ять саплементів мають бути в програмі детоксикації для того, щоб вона проходила ефективно. І тоді у вас ваше тіло, оточення в соціумі, в урбаністичному стилі життя не буде так сильно страждати, буде отримувати додаткову підтримку, максимально задіючи свої власні системи детоксикації. І тоді буде все добре. Якщо вам подобається це відео, поставте пальчик вверх, підпишіться на мій канал і поділіться цим відео, бо ця інформація корисна. А я хочу ділитися з вами корисним. Ваш дієтолог-нутриціолог Юлія Рокос.